Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В 11 школах Луцька через повідомлення про замінування скасували очне навчання.
Школа буде перевірена на наявність тих чи інших вибухових пристроїв, і ми зможемо відновити навчання.
Як працює банк одягу від Червоного Хреста у Луцьку?
Ми стараємося, щоб розложити його так, щоб як людей більше, щоб вони могли швидше зорієнтуватися.
Куди у Луцьку можна здати на утилізацію новорічні ялинки та прикраси?
Ми за цей рік модернізували свою систему опалення на підприємстві і спалюємо.
Сьогодні у Луцьку через повідомлення про замінування скасували очне навчання у першу зміну в 11 школах, розповів Суспільному начальник міського управління освіти Віталій Бондар, яких саме не уточнив. Усього в Луцьку 28 шкіл. З ліцею номер 1 розходяться вчителі.
Замінували школу, отримали повідомлення.
Зі слів директора закладу Андрія Киця, усіх учнів евакуювали. Каже, що після щоденних повітряних тривог механізм налагоджений і паніки немає.
І щоб було комфортно дітям, щоб вони зараз тут не стояли на вулиці, не мерзнули. Вони зараз знаходяться в укритті. Відповідно, в першу зміну навчання вже не буде, батьки повідомлені, потрошки діти будуть рухатися додому.
Зі слів керівника закладу, повідомлення про замінування надходять не до шкіл, а на електронну пошту правоохоронцям та міській раді.
Через департамент освіти я це повідомлення отримав. Школа буде перевірена на наявність тих чи інших вибухових пристроїв, і ми зможемо відновити навчання.
Поки у школі чекають на вибухотехніків, батьки забирають учнів з укриттів.
Вони вже звикли до цього.
Я не боюсь. Нам вчитель з музики казав, що це жарт, просто хочуть погратись.
Інформація про мінування не підтвердилася, розповіла речниця Національної поліції Волині Ольга Бузулук. З її слів, слідчі проводять оперативно-розшукові заходи, щоб з'ясувати, хто розсилає повідомлення. Основна версія правоохоронців – таким чином росіяни хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні. Нагадаємо, вчора надійшли повідомлення про замінування 5 шкіл у Луцьку. Вони не підтвердилися. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Чи ні? Ой, як гарно все, я відчуваю дуже-дуже гарно себе.
Олександр Істомін прийшов у банк одягу від Червоного Хреста. Чоловіку тут підбирають вбрання та взуття.
Косити. Та нічого страшного, я ж мені ж не в ЗАГС.
Олександр жартує, що тут зібрав повноцінний образ для поїздки на риболовлю.
А удочки в Донецькій області.
Колишній шахтар має інвалідність. Разом із дружиною на Волинь переїхав із Донеччини, з міста Українськ, де нині постійні ворожі обстріли.
Наших друзів, батько, сина і онука одним пострілом вбили.
Якось було 40 хвилин по-українську били. Ну, везде прилетіли, везде, де тільки можна, біля шахти, біля музикальної школи.
Такі історії, як в цього подружжя, тут чують щодня, розповідає Світлана. Вона волонтерка районної організації Червоного Хреста, координує роботу банку одягу.
Ми стараємося, щоб розложити його так, щоб як людей більше, щоб вони могли швидше зорієнтуватися і щоб швидше ми могли більш людей обслужити.
Тут є нові речі і бувші у вжитку, розповідає Світлана. Усе надане іноземними донорами та місцевими благодійниками. При потребі жінка дезінфікує речі у паровій машині або ремонтує їх. За фахом вона швачка.
Дирочка, якийсь замочок, якесь щось. У нас на місці зразу машинки.
За час повномасштабної війни їхні волонтери працюють в основному із тими, хто втікає від війни, розповідає Світлана. Нині ж планують більше уваги приділити волинянам, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Ці троє жінок прийшли з організації, яка опікується дітьми із синдромом Дауна. Вони мами. Тетяна Блащук показує фотографію 16-річної дочки Вікторії.
Любить розмальовки, любить танцювати. Нам підказали, та й ми прийшли. Що дадуть, то й візьмемо.
Жінкам видають продуктові набори.
Від донора нашого, це німці, німецький Червоний Хрест.
Зі слів голови районної організації Червоного Хреста Валентини Пахольчук, такі продуктові набори, яких вони отримали понад 1000, видають одноразово як переселенцям, так і місцевим вразливим категоріям громадян. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькій громаді працівники підприємства «Луцькспецкомунтранс» збирають хвойні дерева після новорічних свят, розповів Суспільному директор підприємства Володимир Марценюк. Деревину рубають на дрова та використовують для обігріву підприємства. У Луцьку мешканці одного з житлових комплексів ялинки залишають поблизу сміттєвих баків, говорить двірниця Любов Щербатюк.
В цьому році дуже мало ялинок є. І то я колись ото скільки тако то бачила одну тільки біля мусорника.
Лучанка пані Ганна ялинку з квартири ще не прибрала. Куди треба викинути, каже, знає.
От у нас тут біля смітника є місце.
У мене йолка з 2001 року. Ставлю ту йолочку іскусственною до сьогоднішнього дня.
Був би мир, то була б і ялинка.
Викинуті хвойні дерева на центральних вулицях Луцька збирають працівники ЖКП номер 3, говорить його керівник Олександр Мартинюк.
Зносимо сюди, у нас стоїть новий твердопаливний котел. Ми за цей рік модернізували свою систему опалення на підприємстві. Спалюємо для того, щоб використовувати як обігрів приміщення.
Луцький зоопарк приймає від жителів громади очищені від прикрас новорічні дерева, говорить директорка Людмила Денисенко. Каже, вперше цього року до зоо підприємці привезли нереалізовані сосни та ялинки.
Ними ж було прийнято рішення, щоб не утилізовувати ці деревця, вони віддали для зоопарку. Адже у зоопарку є декілька напрямків використання саме живої і свіжої хвої. Це є і харчі тваринам, таких як лосі, олені, кози, природна загорожа у вольєрах, де тварина зможе сховатися собі від снігу.
На станцію сортування відходів «Чистий Луцьк» мешканці громади принесли три штучні ялинки та прикраси, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю Павло Березюк.
Ми вирішили нарядити новорічну таку красуню собі зробили. Також ще люди привезли іграшки скляні, дуже гарні. Ми їх зібрали в коробочку, люди хотіли їх викинути. Окрім іграшок, можуть привезти електричні штуки, гірлянди з лампочками, є спеціальний відсік, побутова техніка, там залишати. А вже нас працівник подивиться, що з ними робити.
Зі слів директора Луцькспецкомунтрансу Володимира Марценюка, збирати у громаді ялинки будуть до 30 січня. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Готові? Руш!
Гуртківці Промінської гімназії Луцького району готуються до чемпіонату Волинської області зі спортивного лижного туризму, розповідає керівник гуртка Володимир Казаков. На тренування прийшли більше 20 дітей різного віку, дехто змагатиметься вперше.
Це знімає настрій, це прикольно, ти з'їжджаєш з схилів. Ну, це прям адреналін. Мені дуже сильно подобається. Я ще ніколи в житті не брала участь в змаганнях, але я хочу спробувати, ну, відчути це, як це.
11-річна Владислава Ліщук каже, коли випадає сніг, дуже любить приходити на тренування з лижного спорту.
У мене вдома лиж, звісно, ще немає, але дуже хочу. Самі лижі дуже подобаються, прикольно кататися, це всякі там завдання Володимир Миколайович дає.
Зараз, поки є сніг, ми завжди на уроці фізкультури на лижах. Тобто діти досить впевнено себе почувають на лижах. Готуються до змагань всі 2011 року народження і старший.
Під час тренування діти вивчають техніку бігу на лижах, підйом та спуск з пагорбів, а також способи зупинки після спуску, розповідає донька тренера 13-річна Дарина Казакова. Дівчина каже, давно займається біатлоном та лижними перегонами, але вперше пробуватиме свої сили у спортивному орієнтуванні.
Спортом я займаюся взагалі, можна сказати, з народження. У мене тато вчитель фізкультури, і він завжди мене з собою тягав скрізь, де тільки можна. Роки 4 займаюся вже біатлоном.
Цього року змагання учнівської та студентської молоді проводитимуть у Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, говорить організатор змагань, завідувач відділу Центру національно-патріотичного виховання Олег Черчик. Маркуватимуть лижню та розставлятимуть контрольні пункти у день змагань.
Брак фінансування ми вирішили об'єднати два чемпіонати – спортивного туризму і спортивного орієнтування.
А ми зараз в умовах військового часу мусимо триматися ближче, є вимога до укриттів, військовий стан. Головна мета була показати широкому загалу, що існують такі види спорту. Це не найбільш масовий вид туризму лижний, тому ми очікуємо до 80 учасників загалом.
Відкритий чемпіонат Волинської області зі спортивного лижного туризму та спортивного орієнтування на лижах відбудеться цими вихідними 20-21 січня. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.